Це ж вийшло після інтерв'ю з Машею Єфросиніною, її роздратувало, що, типу, я їй здалась такою білою пухнастою, Лена скрізь їздить, волонтерить, а Пренткович сидить і плаче над сумкою, знаєш, Ермес. Багатьох людей зачіпає, я ж можу багатьом не подобатись, правильно? І навіть тією самою позицією, що я постійно допомагаю військовим, це ж дратує інших блогерів. Це їх дратує, тому що їм підписники кажуть: ви що, офігелі, Олена закрила збори, а чого ви не робите? І вони такі думають: знову та Олена, блін, зі своїми поїздками і зі своїми зборами. І, звісно, я їм не подобаюся дуже великій кількості. Але це така собі моя позиція. Тані щось не сподобалось, Таня сказала про мене погано, я сказала про неї погано, і вийшло те, що вийшло. Вона втекла, можна сказати. Ні, її чоловік втік, да, з країни, і вони собі там будують своє інше життя. У мене до неї зараз абсолютно ніяких претензій немає. Вона зробила свій вибір, вона для мене ніхто, і я не згадую абсолютно.
Зараз же ж це стосується не тільки Тані і Андрія, Волошин і багато блогерів, про яких мовчать, які виїхали, багато публічних людей, які виїхали.
Угу.
От як ти ставишся до цих людей?
Дивись, для мене люди, які порушували закони чи спіймані на якісь брехні, вони для мене ніхто. Я на них не зважаю, мені пофіг взагалі, як складається їхнє життя. Повернуться вони, не повернуться, мені абсолютно все одно. Єдине, що я б хотіла, щоб вони не вносили негативний вплив на українське суспільство, на українську думку і працювали для розвитку України, об'єднуючи людей, а не розділяючи їх. Якщо ці люди в майбутньому чи зараз будуть в такому напрямку працювати, вау, це клас. Якщо ні, ну, доведеться знову якось з ними боротися.